Ювілейний проект від Тетяни Рибар зібрав у Мукачівському палаці культури і мистецтв повну залу гостей. Відому художницю і поетесу Закарпаття вітало все місто та його талановиті жителі. Винуватиця свята запросила творче коло своїх однодумців, аби розділити важливу для неї подію.
Першою частиною була художня виставка, яку ще до п'ятнадцятого вересня бажаючі можуть, мають можливість відвідати. Друга ж частина поетична, побудована на основі моїх літературних творів, написаний у різний період. Вже не секрет, що у цій програмі задіяні яскраві виконавці, професіонали, які сьогодні нас радуватимуть своїми виступами.
Тетяна Рибар народилася в Мукачеві двадцять третього серпня п'ятдесят дев'ятого року. Вона член творчого об'єднання «Райдуга» та арт-клубу «Палітра Спектр». Учасниця персональних, колективних, регіональних, всеукраїнських і міжнародних виставок живопису та пленерів.
Знаю вас сьогодні як прекрасну людину в першу чергу, як хорошого, хорошу письменницю, жінку, яка створює гарні вірші, яка пише поеми, яка сьогодні продемонструвала нам стендап, жінку, яка є прекрасною художницею, є лауреатом премії імені Олександра Духновича, що є дуже важливим для нашого міста Мукачева. І я хочу, щоб ви знали, ми вами пишаємось.
На своєму концерті Тетяна Рибар розповіла свій життєвий і творчий шлях, згадала найкращі моменти і цінні для неї речі з рідної домівки.
Це моя сім'я, це наш батько, мій чоловік і два сина. Це був такий гарний час, що я пам'ятаю дуже добре цей період. Тут хлопцям п'ятнадцять, сімнадцять, може чотирнадцять, шістнадцять. І нам було так добре, так гарно. Я пам'ятаю, я промовляла декілька разів фразу «Часе, зупинися. Ми такі щасливі. Я щаслива».
Сама Тетяна Стефанівна щаслива, адже народилася на Закарпатті і вважає, що не любити закарпатську бесіду – великий гріх. Адже, як запевняє авторка, закарпатська говірка – то ріка, яка омиває тіло мови. Вірші Тетяни Рибар читали для запрошених протягом всього ювілейного вечора.
Вішавуть березу, барвінок притягли, нашоє село криза іщи не досягла. Слава Богу, вшитко люди дома мають, із вариша рідко на поміч чекають.
Свою ювілейну частину проекту Тетяна Рибар готувала дуже відповідально, аби глибше розкрити не лише свою творчість, а й продемонструвати творче багатство Закарпаття, талановиту молодь, яка варта уваги і підтримки.
Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі.
Наше насіннячко, капелюх на тім'ячку.
Тетяна Рибар – глибока і щира письменниця. Вона щоразу передає глибину людських емоцій. Тож без приємних вражень на концерті не залишився ніхто.
Я щиро вам вдячна, що ви зі мною. Можливо, нас не так багато, але то не має значення. Має значення, що ми є, що ми на одній хвилі, що ми дихаємо любов'ю і хочемо миру.